Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про ґрунт. Спочатку ви передивитеся відео, а потім попрацюєте у зошиті на сторінці сорок вісім сорок дев'ять. Після того, як ви переглянете відео про ґрунт, ми виконаємо завдання на сторінці сорок вісім. В першому завданні нам потрібно пронумерувати, хто живе у ґрунті. У нас є тваринки, які живуть у ґрунті. Їх треба позначити за нумерацією. Ось вони в нас є в списку, і кожен має свій номер. Під першим номером миша. Шукаємо на малюнку мишу. Ось вона. Позначаємо одиничкою, пишемо в клітиночці один. Можете це робити ручкою або кольоровим олівцем, як вам зручно. Далі, під номером два кріт. Шукаємо крота. Ось він. Позначаємо циферкою два його. Під номером три личинка хруща. Ось вона, личинка хруща. Ви могли її зустрічати навесні. Личинка хруща. три. Особливо часто вона зустрічається на городах, коли йдуть весняні роботи. Далі, четвертий номер – ведмедка. Або її ще називають капустянкою. Ви також її могли зустрічати. Ось вона. Капустянка, також вона живе у ґрунті. Позначаємо циферкою чотири. Під цифрою п'ять дощовий черв'як. Ось він. Черв'ячок, всі ви знаєте, і зустрічали черв'ячків, особливо після дощу влітку. І під номером шість у нас хом'ячок. В наступному завданні нам потрібно визначити, з чого складається ґрунт. Тобто дописати, у нас є тут слова, в яких є вже букви, і тут треба дописати пропущені літери. Пригадуємо, з чого складається ґрунт. Ось це слово з чотирьох літер, перша буква В, остання А.
Це вода. Деякі літери ми ще з вами не вивчали і не друкували, але ви вже можете їх знати. Якщо ви не можете надрукувати їх, це завдання пропустіть просто. Вода. Кожна буковка живе в своєму будиночку. Наступна складова ґрунту – це пісок. Дописуємо букву І, С, О. Пісок. Далі наступна складова – це перегній. Добрива для ґрунту. Перегній. Це дуже важлива складова для того, щоб земля була родюча. Перегній. Ви можете поставити відео на паузу і скопіювати ці літери до себе в зошит. Наступна складова ґрунту – це повітря. Повітря. І остання складова – це глина. Глина. Ось так. Давайте розглянемо сторінку п'ятдесят вісім у підручнику і визначимо, що потрібно рослинам для росту і розвитку. Подивіться, ось, наприклад, якщо взяти дерево, це рослина, так? Ви знаєте, що це рослина. Що потрібно цій рослині для того, щоб вона росла та розвивалася? Їй потрібно сонечко, тепло, так? Світло і тепло від сонечка. Їй потрібне повітря, інколи потрібні хмарки. Якщо буде лише сонечко, то дерево може загинути, воно спечеться на сонечку. Інколи потрібні хмарки, які будуть прикривати сонечко, і дерево буде у затишку. Також рослинам потрібна вода, дощик потрібен. І обов'язкова умова – це ґрунт. Наступне завдання у зошиті ми виконаємо на сторінці сорок дев'ять, користуючись підручником на сторінці п'ятдесят дев'ять.
У нас завдання в зошиті, що за чим роблять, щоб зібрати врожай. Тобто потрібно пронумерувати ось ці малюнки за послідовністю, як виростити врожай якийсь. Ми можемо розглянути спочатку у підручнику, як саджали сонях, як виростили сонях. Перше, що треба зробити, потрібно посадити насінинку у ґрунт. Друге – закопати її. Третє – дощик потрібен або полити її. Також потрібно сонечко і проростають зернятка. Наступний етап – потрібно доглядати, прополювати зайвий бур'янець, травинки зайві, для того, щоб соняшник добре розвивався і йому нічого не заважало. Підпушувати землю навколо нього, щоб він наповнювався кислородом. Наступний етап – потрібно поливати, поливати, багато поливати для того, щоб квіточка не засохла. І в останньому етапі ми бачимо вже збір урожаю. Отже, розглядаємо в зошиті, шукаємо перший етап, який потрібно зробити. Мабуть, спочатку ми викопаємо ямку, так, лопатою викопаємо ямки, пишемо один, перший етап. Другий етап кладемо насінинки. Другий. Далі шукаємо третій етап. Потрібно вирівняти там, де ми посадили, так? Грабельками вирівняти, щоб не було грудочок, земелька була рівненька. Три. Далі наступний етап ми будемо поливати водичкою нашу рослинку. Це четвертий етап. Далі прополимо, щоб нічого не заважало. П'ятий етап.
Щоб наповнити ґрунт киснем і рослинки гарно росли. І останній етап – це збір урожаю. Ось таким чином ми з вами виростили моркву. Шостий етап. Ви можете розмалювати ці малюнки для того, щоб було яскравіше і гарніше у вас на сторіночці в зошиті. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!